У новому інтерв'ю Сергій Григорович заявив, що на даний момент Козаки не належать студії джі ес сі Game World, оскільки права на нього віджали.
У мене зараз зараз там маленькі проблеми юридичні з козаками, то я їх повирі- повирішую.
Термін вийшов.
А, та м, трішечки віджали.
І поки Григорович готується до судів, не забудь поставити вподобайку, коментар, ти на ігровій вулиці, і ми починаємо. Пам'ятаєте, у минулому випуску я казав, що E A переживає труднощі. Гравці FIFA в меншій кількості тратять гроші на паки в Ultimate Team. Корова, яку вони дояли роками, вже не приносить достатньо кількості грошей, і акції компанії через це просідають. Я ще казав, що їм доведеться повертати до якихось класичних ігор. Так ось, E A не придумали нічого кращого, аніж перевипустити легендарні перші дві частини Sims. І зробили це насправді з великим розмахом, не поскупилися навіть на цілий відеоанонс. Воно і не дивно, як не як з моменту виходу пройшло двадцять п'ять років. Ціну, звісно ж, загнули в кращих традиціях Blizzardів, але якщо брати прямо зараз обидві частини разом, то вийде тисячу гривень. Щоправда, і тут є нюанс. Розробники то зробили перевипуск гри, але, схоже, з грою нічого абсолютно не робили. Тому що в Стімі безліч скарг на те, що гра банально не запускається. А якщо вже і запустилася, то збереження не працюють. Таке враження, що вони свою гру дістали із забутих архівів і просто залили в Steam, ніяк не адаптувавши під сучасне залізо і операційну систему. Я просто уявляю розчарування фанатів, які нарешті отримали змогу легально пограти улюблену гру дитинства, а E A їм поводила по губах. Не буду казати чим. Твердим. А от в кого справи йдуть чудово, так це у Warhorse Studios. Нова частина Kingdom Come Deliverance успішно стартувала, і у перший день лише у Steam був зафіксований онлайн близько сто п'ятдесят дев'ять тисяч гравців. Воно і не дивно, бо гра отримала дуже хороші оцінки від критиків. Хіба що Eurogamer поїли лайна і поставили три з п'яти. Іронічно, що провальні Dragon Age The Veilguard вони вліпили п'ятірочку. Ну, сірників не знайшли і на тому дякую. Також вихід другої частини привернув увагу і до першої. І чимало гравців, такі як я, наприклад, вирішили ознайомитися насамперед з оригіналом. Хоча, якщо ви не грали і першої частини, майте на увазі, у другій ви будете спокійно себе почувати, оскільки це зовсім нова історія, нові пригоди, які не мають стосунку до минулого. Але, як то кажуть, ти граєш другу частину, тому що вона на хайпі. Я граю першу, тому що я її купив на знижках. Ми різні.
PlayStation не може, Філ Спенсер допоможе. От і підійшла підмога, від кого не чекали. Легендарні стратегії Age of Mythology і Age of Empires завітають на PlayStation п'ять вже двадцять сьомого лютого. І навіть будуть мати підтримку крос-платформи. Якщо ви ще не грали Age of Mythology, раджу спробувати. Тим паче на П К є фанатська українська локалізація з якісною багатоголосною озвучкою. Щодо видання на PlayStation, я не знаю, наскільки зручно буде грати таку стратегію на DualShock, тому що там дуже важливий саме мікроконтроль. Але думаю, ту ж саму кампанію можна буде пройти без проблем. Я, до речі, от задумався і насправді не пригадаю жодної подібної стратегії саме на PlayStation в реалтаймі. Xbox анонсувала нові ігри в Game Pass. Серед цікавого можу виділити Kingdom Two Crowns та нову Avowed. Натомість гравці PlayStation вже за підписку зможуть пограти в Payday три, High on Life і Pac-Man World. Також Sony попередила, що власників P S чотири будуть трішки обмежувати по іграм саме за підпискою, щоб мотивувати купувати нову консоль. Цікаво, вони оце придумали. Консольникам п'ятого покоління нема що пограти, а вони вже четверте давлять. Ой, будуть ще сонібої молитися на Філа Спенсера. Пом'янете моє слово. Ну що ж, а на цьому все. Чекаю на твою вподобайку і коментар. В ідеалі ми стараємося робити подібні дайджести чим пошвидше, щоб вам було що дивитися і максимально свіжі новини. На жаль, ресурсів для цього нас поки недостатньо, тому якщо ви хочете підтримати проєкт GameStreetUA, дуже прошу перейти за Q R-кодом у нашу монобаночку. А ти був на ігровій вулиці, велика подяка за перегляд, до зустрічі!